От, але питання ж навіть в тому, що велика промислова генерація, теплова, атомна, да, це найкраща ціль для ворога, тому що вона концентрована, да, централізована. Ось, і ідея з децентралізованою розгалуженою генерацією, це ж була не тільки частина того, що виключно приватний капітал бере участь у побудові цієї генерації, що вона наближає генерацію до споживача, що вона...
Угу. Ну, в Європі, припустимо, це ж виникло навіть раніше, там без війни виникло, що там якось перемістити цю генерацію до споживача ближче.
Абсолютно, так. Абсолютно. А окрім того, ми знаємо, що її набагато складніше таргетувати.
Угу.
Тому що насправді для того, щоб побудувати 100 мегаватт вітру, ну окей, треба скільки? Треба порядка 40 турбін, навіть 50 турбін.
Угу.
Ну, то все ж таки це окремі енергетичні установки, вартість яких вона ніяким чином, ну, вона суттєво і радикально нижча вартості теплових блоків, які можуть бути доволі швидко відновлені, такі можуть бути доволі швидко замінені. Та, і тому навіть з точки зору обслуговування і взагалі там антикрихкості самої системи до атак ворогів, ну, це значно краща технологія.